Майже сто вісімдесят мільйонів гривень для відновлення очисних споруд Тростянцю надає міжнародна корпорація «НЕФКО». Про це під час візиту до Брюсселю домовився міський голова Юрій Бова.
Це колосальна для нас сума, яку нам дають на безвозвратній основі, просто подарені гроші, не кредитні. Нам не треба їх вертати буде. Нам дають. І, чесно, я про таку річ навіть не мріяв. Якби нам запропонували там на кредитній основі, на возвратній основі, ми б брали цей кредит і, і, і ремонтували. Бо своїх коштів вкласти там п'ятдесят мільйонів, сто мільйонів у нас немає. п'ять мільйонів не вирішить питання, не вирішить взагалі. Це на десятиліття розтягнеться цей процес реконструкції. А треба зробити от, ну, нові, швидко, а ті закриті все, і, і забуться за них.
Фінансову підтримку від міжнародних донорів можна спрямувати виключно на реконструкцію очисних споруд.
Тут я хочу нагадати, що передати ці кошти на Зе Се У, на дороги, на школу, на лікарні, на якісь інші речі, на премії, на надбавки, на щось інше не можна. Це цільові кошти закордонного донора, який каже, ми хочемо в Тростянці бачити гарні очисні споруди. А це означає, що ці інвестори, які нам дають ці кошти, вони бачать е, суть розвитку нашого міста. Ми затверджували мастер-план нашого розвитку міста. В ньому є реконструкція очисних споруд. Вони бачили, що ми прагнемо до нормального життя. Ми місто, яке нормально розвивається. Ми місто, яке має чітку стратегію розвитку.
Тростянецькі очисні споруди не ремонтувалися понад півстоліття. Станція потребує капітальної реконструкції.
Фактично за ці п'ятдесят років вони ніколи не були під капітальним ремонтом чи реконструкцією і так далі. Ми десь років дванадцять назад ми там невеличку процеси робили, ремонтували їх, ну, під, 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 підремонтовували, скажімо так, да, там переснащували трошки новими насосами, там фільтросні труби ставили і все інше. Але це, ну, трошки покращило ситуацію, але не можна бетон, який, який вже розсипається, замінити якимось там навісним обладнанням. Да? Його просто, на, просто заново перебудувати. Бо деякі будівлі розбиті були за часів колишнього міського голови Анатолія Володимировича Віннікова. На жаль, вони були розбиті, ну, геть. Там немає ні вікон нормальних, нічого, ні дахів нормальних над адмінприміщеннями і технологічні процеси. Пісколовки вбиті, жерловушки вбиті і багато чого іншого вбитого. Лінії обеззаражування взагалі не було і так далі. Тобто є процеси, які треба, ну, удосконалювати.
Допомога від фінансової корпорації «НЕФКО» дозволить виконати капітальний ремонт очисних споруд на десятиліття.
Ми вирішили, що треба розробити документацію і зробити фактично, ну, майже збудувати нові очисні споруди поряд з тими, що є, провівши так звану цю реконструкцію цього і всієї території і тому подібне. І запровадити Сучасні елементи цих всіх пісколовок, там, жерловушок і всього, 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 і очистки стоків, щоб вони стікали далі, тоді в річку Боромля стікали вже очищеними і безпечними, навіть кращими, ніж вода в річці, щоб вони були чистішими, як ми бачимо сьогодні в країнах Є С. Тоді це буде стандарт.
До слова, над проектом реконструкції очисних споруд спеціалісти міської ради працювали майже п'ять років.
Від написання до повідомлення про фінансування, про прийняття рішення, що нас фінансують, це ще не фінансування, це прийняття рішення. Ще тепер треба буде фінансовий документ підписати, ще треба його узгодити. От сьогодні у нас буде онлайн, ми будемо говорити про це, там певні процедури є і так далі, і так далі, і так далі. Потім треба буде ще там тендери провести, ті кошти отримати на рахунки, тендери провести, потім далі будівництво саме. Тобто ми пройшли, скажімо так, ну, величезний етап відрізком чотири, якщо не більше навіть років, коли цей проєкт почав розроблятися від ідеї, виставки, поїздки, проєктування, експертизи, пошук грошей в держави. Держава каже, ізвініть, ковід, війна, ні, не дамо і так далі. Тобто це колосальна сума коштів. Це, ну, це не п'ять мільйонів, не десять мільйонів, це, це чотири мільйони євро. Тобто це величезна сума грошей, які нам сьогодні дають.
Тема очисних споруд болюча для кожного міста, адже якість роботи станції впливає не лише на стан екології в регіоні, а й на здоров'я населення. Якісне функціонування очисних споруд дасть можливість не лише пити чисту воду з криниць та колодязів, а й сприятиме збереженню екології на багато десятиліть.
Ніхто зазвичай не цікавиться, куди воно там далі побігло. Давайте відверто говорити. Повірте, мені як міському голові, ми знаємо ці проблеми, ми знаємо ці речі, але зазвичай на їх вирішення там було у нас там, ну, дуже обмежений фінансовий ресурс кожного року там, і так далі. Ну, і от я вдячний і Юлії Шевчук із офісу НЕФКО, яка приймала це, ну, допомагала нам, нам пролобіювати це рішення, допомагала нам, скажімо так, виписати якісну проєктну заявку.
Завдяки допомозі міжнародних партнерів саме Тростянецька громада рухається у напрямку сучасного розвитку.
Треба вчитися жити от в середовищі, не порушуючи баланс цього середовища. І нам допомагають в цьому наші міжнародні партнери. Це, повторюся, це один з прикладів нашої співпраці, таких серйозних напрацювань в різних, в різних напрямках. Таких, таких напрямків дуже багато ще, яких, де ми, ми кожного дня працюємо з різними міжнародними проектами, і в той чи іншій мірі якісь вже проекти вистрелюють. Ну, я нагадаю, там, умовно кажемо, сонячні станції на криші наших е, лікарні, модульна поліклініка, е, німецький проєкт. Зараз там ще є німецькі проекти, ми зараз теж обговорюємо. І, ну, і багато інших проєктів, де ми працюємо кожного дня з нашими різними партнерами, напрацьовуємо ідеї, описуємо грамотно, ведемо перемовини, зустрічаємося.
Міська влада працює з різними міжнародними компаніями, аби зробити життя громади комфортнішим, не дивлячись на важкий час.
Що б я просив від людей, від наших, це довіри.
Довіри, от довіряти, що оці люди, які зараз роблять в місті певні речі, вони знають, що вони роблять. Ми працюємо, і проекти, ті, які підтримуються, проходять ретельну експертизу в Євросоюзі. Не підтримуються ніколи проекти, які там просто, ну, не мають ніякого да, підґрунтя нормального, академічних розрахунків, технічних рішень і так далі. Тому це все дуже важливі процеси. І це треба розуміти. Управління містом і життя міста складається з багатьох факторів.
Фінансова допомога для реконструкції очисних споруд – це нові можливості для майбутнього розвитку інфраструктури Тростянця.
Те рішення, яке прийняв інвесткомітет НЕФКО, це для нас величезна, ну, скажімо так, допомога, значення якої оцінити навіть дуже, дуже, дуже важко, бо це навіть не значення, це мегазначення. Тростянець має надію на е, вирішення нарешті цього питання, не просячи гроші державного бюджету.